1,7 мільярдів ліквідацій було сьогодні на крипторинку. Багато хто думає, що зараз кінець, початок медвежки, всі заходять в шорти, але давайте розберемося, що дійсно відбувається на ринку. В першу чергу я хотів би, щоб ви звернули увагу на карту ліквідацій. І бачимо, що зараз на тому самому ефіріумі в нас відкрито. Давайте ліквідаційну ефіріуму нашу карту. Бачимо, що ось скільки в нас набрано лонгів і скільки зараз набрато шортів. І я завжди кажу, що ринок завжди рухається за ліквідності. І якщо наша ціна ефіру піде до 4600 доларів, буде ліквідовано тільки на цій монеті мільярд доларів шортистів. І це тільки на Binance, тільки на цій біржі. Ринок завжди рухається за ліквідністю. І те, що сталося така велика кількість ліквідацій, говорить про те, що, скоріше за все, наше падіння закінчено. І давайте розберемо, де може закінчитись наше падіння. В першу чергу, у нас незабаром вихід ринку, вихід індекса S&P 500. І, скоріше за все, на цьому індексі ми можемо свіпнути зону 4100 по ефіру або навіть зробити пересвіп в зону 4000 доларів. Нагадую, у нас є зона 4000 доларів, це є дуже сильна зона, яка в минулому слугувала величезним супротивом для того, щоб ефіріум пробив свій хай, потім пройшли ми і зараз закріпилися вище. І поки ми закріплені вище цієї зони, я би не став переживати, тому що вся ліквідність у нас знаходиться у 4600 доларів, що не так і далеко. І нагадую, ліквідовано буде трейдерів тільки на Binance на 1 мільярд доларів. Що це говорить? Це говорить про те, що зараз кількість шортів налипло на ринку так, що немає сенсу йти нижче. Да, можна отримати якийсь невеликий пересвіп, да, можна трошки піти, але я думаю, не суттєво, тому що немає для цього палива, а ринок рухається від ліквідності до ліквідності. Но в моєму телеграм-каналі більше інформації про всі події, які зараз відбуваються. Підпишись, посилання в шапці профілю.